Вітаємо в стінах Запорізького національного університету. Вітаємо першокурсників з нагоди Міжнародного дня знань.
Шановні першокурсники, шановні професорсько-викладацький склад, я хочу вас всіх привітати. Да, на жаль, перший семестр це буде дистанційно. І розуміємо чому. Але життя найдорожче, що є в нас, у вас. Я хочу всім подякувати, особливо тим людям, тим студентам, тим першокурсникам, які залишились в місті Запоріжжя. Не злякалися, нікуди не поїхали. І саме прийшли до навчального закладу ЗНУ і будете продовжувати не тільки навчатись, але й будувати нашу державу. Да, сидячи за партами, сидячи зараз з комп'ютерами дистанційно, але разом. Тільки разом. Разом ми все зробимо і переможемо. Слава Україні!
Абсолютно всі аудиторії в університеті відремонтовані, обладнані для того, щоб зустрічати вас на навчання в аудиторному режимі. Але, на жаль, і тому, що агресія проти нас, і тому, що ми повинні перемогти, і в цьому році ми будемо навчатись дистанційно. Але викладачі нашого колективу навчились ефективно викладати свій предмет і в умовах дистанційного навчання. Шановні першокурсники, я думаю, що вам сподобається. Все буде отак. Святом вас!
Я хочу подарувати прапор моєї бригади, який пройшов зі мною Бахмут, він пройшов зі мною, ну, з самого початку, як я потрапив на Донбас, він був зі мною. Це прапор моєї бригади.
Кіра Духніч, Інститут імені Юрія Потебні, Іван Халієв, Єлизавета Земко.